Усім гарного, приємного, тихого вечора. Вітаю вас на своєму каналі. Мені самої незручно себе бачити з розпущеним волоссям, вкладеним, нафарбованими очима. Мені якось зовсім незвично себе бачити в такому амплуа. Знімаю відео з другого разу, нічеб, начебто вже е, ввечері, ніхто не повинен дзвонити мені, вже спокійно, але все одно мені подзвонили, раз, два подзвонили мені і перервали мені прям цю запис, розумієте? І все, в мене було розпакування, але е, все прямо розпакування процес хотіла засняти, але все он порвала, але вже все, воно не актуально так, як я хотіла зняти. Тому вам покажу, що вже розпакувала. Я була сьогодні в рукавички, була на англійській. У мене сьогодні перший день, коли я була на англійській, друге вересня, моя група, третій вже рік підряд я вчу англійську, ходжу на курси з англійської мови. Ось. Хтось мене запитає, для чого я це роблю? Для себе, для розвитку. Я вже колись казала відпочин... своїм друзям, всім, для себе, ще кажу, не для когось, не де не їду. Ні, я сподіваюся, що десь поїду, звісно, але я не для того, щоб прям переїхати, в мене ціль тільки лише для цього. Ні, для себе, для себе. Ось, і дуже класна у нас група, ось така. Чому вона так класна? Тому що нас об'єднує одна мета – енергообмін. Ми приходимо туди за спілкуванням, за новими знаннями, за емоціями. В нас дуже класні завжди заняття в ігровій формі, в якій завжди нас вчителька намагається розважити якось, зробити так, щоб нам було цікаво. І всі ми приходимо туди за позитивом, тому всі люди в нашій групі позитивні. І це дуже круто. Ми обмінюємося тим позитивом, енергією і даємо один одному приємні емоції. Ну і сьогодні я зайшла, замовила я позавчора, здається, так, позавчора я зробила інтернет-замовлення через Пром. Що я замовила? Вже розпакування не вийшло так, як хотіла я, через дзвінок все. А мені прийшло ось такі запаковочки от з прому. Така класна річ, як кулон я своєму чоловіку замовила. Туди давався отакий мішочок окремо, все було ось так запаковано, бачите, такий пупиришок. Ось так, ось так. І був ще мені подаруночок. Так приємно, слухайте, такий брілочок якийсь. А зараз подивлюся, розпакуємо. Я не, не ожидала, що мені ще подарунок. Недорогий цей м- кулон, зразу кажу, але це дуже круте каміння. У кого чоловіки працюють з інформацією, займають керівні посади, у кого приймають рішення якісь, у кого великий наплив інформації працюють. Дуже рекомендують оці всі Знаючи люди на каміннях, такий камінь, як пирит, запам'ятайте. В народі його називають золото дураків ще. Він, чому? Він нагадує золото, реально. Він нагадує золото і він притягує чоловікам, він чоловічий камінь, цей пирит, він притягує чоловікам фінанси, вдачу, кар'єру, допомагає зосередитись, допомагає їм прийняти правильні рішення, заспокоює їхню нервову систему, якщо вони працюють з людьми. Ось бачите, тут написано натуральне каміння пирит, ось на бірочці. триста п'ятдесят, здається, гривень, або триста, щось так він коштував. Я такий брелочок йому замовила. І тому чоловікам потрібно мати біля себе таке каміння, як пирит. Запам'ятайте, дівчата, якщо захочете своїм чоловікам щось подарувати, таку якусь, знаєте, нема там грошей, це не до якоїсь дати, не до чого, просто я хочу йому зробити приємно. Він приїде з відрядження, я йому подарю цей пирит. Тому що я знаю про властивості каміння, теж користуюся камінням натуральним, я вже вам не раз про це розповідала. Ось натуральне, ось натуральне, ось натуральне каміння, я в це вірю. Цей браслетик реально розкриває інтуїцію мені, ось я їх беру з собою на заняття. Ось, це фінанси притягує, це любов, жіночність, краса, цей камінчик. Тому я обожнюю такі речі. А пирит буде розкривати емоційний, фізичний, морально-психологічний, фінансовий стан мого чоловіка. Ось, ось такий брелочок, бачите, який гарний. Він це ще не знає, це для нього сюрпризик. Я подарю і обов'язково проконтролюю, щоб він поклав його в сумку, яку він з собою там носить, або десь щось поруч, щоб було. Бо на ключах у нього чорний агат. Я йому подарувала, він також захищає від людей-вампирів, захищає від якихось, знаєте, емоційно важких людей. Він є таким дуже, ну, почитайте, чорний агат – це дуже класне каміння, оберіг, амулет, особливо від негативу. Ось я йому, тому що в його колективі бувають різні люди, в оточенні, і нерви, стреси. Чорний агат допомагає заспокоїтись і вийти на правильну енергію. Ось, у нього є такий брелок чорного агату, він на ключах у нього. А це я проконтролюю, що був саме в, з документами, де його робота, де його все лежить, де там щось потрібно, покладемо цей чорний агат. Ой, <laughs> пирит цей покладемо йому. Бачите, який він гарний. Реально виглядає, як цей пирит, наче реально золото, шмат золота. Не, не зря його називають золото дураків.
І мені поклали подарунок, давайте подивимось, я не очікувала, що вони мені ще щось, ну, мені здається, за триста гривень і ще й подарунок поклали, розумієте? На промі, на промі, інтернет-магазин через промі я купляла. Завжди так роблю, на промі завжди безпечно від шахраїв. Ой, Боже, як гарно, слухайте, це такий, такий прикольний брілочок чіпляти можна. Це на телефон, здається. Угу. Так, його чіпляють на телефон, наскільки я знаю, такі речі. М? Боже, як гарно, подивіться. Подивіться. Боже, яка краса. Дуже, дуже красиво. Прям, а ну, давайте подивимось. Австрійський кришталь. Це не просто якась безділушка. Це австрійський кришталь, уявіть собі. Слухайте, ну треба написати їм. Він дуже гарно переливається. Прям, прям, ну це взагалі кулон. Схоже на кулон якийсь. Або, е, ну, на телефон взагалі носять таке на телефончиках. Ну, дуже гарно. Австрійський кришталь в подарунок. Нереально. Дуже вдячна. Вдячна магазину. Так, і що я ще замовила? Нашумівши вся, всі прям про ту туш замовила собі. Боже, нашумівша Golden Rose False, False Lashes маскара. Ось така срібна з мінімалістичними, а, світло блімає щось. Дуже в неї волокна, майже їх немає на щіточки. Якщо ви чули про цю туш, вона майже лиса. Нічого, бачите? Ровна. Трошки є, але не дуже. І кажуть, що вона дуже подовжує прям вії. Ну, зараз я можу так підфарбувати, трошки вам показати. Я не знаю, ми ж з вами я тільки її розпечатала, ще не фарбувалася. Але я вам скажу, бо ось запакована, бачите, вона була складена в мене, ось тут нової пошти всі, що, ну, я ж кажу, дзвонок мені порушив все. Боже, тут навіть так миленьке серденько, подарунок і ще серденько заморочились, поклали, дивіться. Ну, так приємно взагалі за той кулончик. Ось, дивіться. Вже подовжує. Так в мене ще попередня е, знизу туш уже підсохла, да? Якщо я зранку намас... нафарбуюсь завтра на чисті очі, подивіться, вражає. Ось дивіться збоку на мої вії, на ці і на ці. Угу. Все, та то я буду ходити красуня яка. Все, завтра нафарбую, завтра мені до стоматолога. А, да, так, вона реально класно працює. Тому, хто хоче, купляйте. Подивимося, яка вона в носі, як вона змивається ще. А, ось вона, Golden Rose. Ось така.
Так. Угу. Ось така нашумівша туш. Е, я, а, ще купила в рукавички такі батончики собі. Ось моя улюблена шоколадка. Е, завтра зранку з кавою поп'ю. І ця у мене від істерик жіночих. Також, знаєте, таку люблю. Рукавички взяла. І ось таку кришечку купила. Ось таку кришечку з дирочками. Знаєте, це кришка зливна на банку. Уже нема що консервувати, а в мене така була потрібна кришка, коли ти кип'яток зливаєш, знаєте, щоб не з банки, ось так. Ну, хай буде на наступний рік. Потрошки підкупаю інколи собі якісь такі речі. А, до речі, ось ця кружка за тебе. Пам'ятаєте, я вам казала, що я купила. Остання була така коричнева, мені вона дуже сподобалась, тому що вона перламутрова, і з неї так можна класно пити. Слухайте, я прям відчуваю, як вії в мене тут не так відчуваються, як тут, що вони, я їх відчуваю, що вони більші. Ось. Тому е, буду так лайтово пити каву з перламутрової кружки. Ось. Не, ось такий, бачите, золотенький чехольчик такий красивий, прям нереально приємні собі пакунку, такі подаруночки собі і чоловіку зробили. І ось такий в мене гарний блокнотик. Я купила була собі в рукавички, але це для заняття з англійської, але я ще сьогодні ми нічого не писали. В мене є попереднє щого року, ще не закінчений зошит, але я хочу, я завжди з першого вересня заводжу новий зошити. Така в мене звичка. Знаєте, з нуля з новий зошит. Ось, і що ще? Що ще? Що ще? Та такого більше немає нічого вам цікавого показати, щоб заінтригувати. Ось, тому, тому якось так. Якось так пройшов мій день, весело і задорно. Я була сьогодні на річці, сьогодні ще плавала, вода дуже-дуже тепла, прям нереально приємна. І ще я хочу вам дещо порекомендувати, у кого є така можливість. Сьогодні я е, зробила нову практику таку на річці, нікого не було. Там, де к вечору приходять ті, люблю, ті, хто люблять плавати, знаєте, вони пізніше приходять. А я була десь у, десь о третій, о пів четвертої. Ось. І коли попробуй, спробуйте хоч раз е, плавати в річки, коли пливеш, я саме плаваю, приходжу і плаваю багато туди-сюди, в глибину, попереду, посередині, дуже багато туди-сюди різними методами плаваю, для того, щоб спинку свою розм'яти.
Ось, і м, спробуйте хоч раз е, плити тихенько, ось так плити, і заплющте очі, і намагайтесь не думати про те, що ви пливете. Тобто відпустіть думки про те, як ви пливете, яким методом, на якій глибині ви, де ви, просто зосередьтесь на тому стані, що ви тут і зараз, і все про інше більше не думайте. Слухайте, це такі відчуття, це відчуття тої медитації, знаєте, глибокої, глибинної. Ви починаєте відчувати річку і воду, в якій ви пливете, зовсім по-іншому. Це такий стан, ніби ви віддаєте всю свою довіру воді, розумієте? Ніби ви довіряєте себе повністю стихії води. Це такі нереальні емоції, я ніколи такого не відчувала. Я сьогодні спробувала. Попередньо я вчора плавала, <clears throat> коли було сонечко, я ось так плила на сонечко, закрила очі, насолоджувалася цим промінням сонця і просто спокійно так плила, також зосереджено, і мені сподобалось. Сьогодні я навіть не на сонечко, просто ось так плавала, закривала очі і намагалася відчути річку, воду, своє тіло в воді, а не більше ніяких думок. Більше ні. Це круто. Це ось саме це є очищення ваших мізків, аури. Це йде очищення вашого е, енергетичного каналу і підпитка стихією води. Ну, спробуйте, оце саме воно і є. Хоч раз закрити очі і поплити тихенько закритими очами, сконцентруючись лише на воді. Спробуйте зробити, це нереальні емоції. У кого є така можливість, як у мене зараз там дача, поруч річка, наприклад, ви ходите купатися, або може в відпустці, або на морі десь ви там. Ну, на морі важко, бо людей багато, розумієте? Це працює, коли нема навколо людей. Хто ніхто не кричить, не бризкається, не оре, знаєте, нема оцього всього, коли наодинці ви з природою, стихією, це ось так працює. Ось, ну, тому мені є вам багато чого розповісти, свого досвіду, як стихії можуть заспокоювати. Мені завжди річка, я йду до неї і вона мене, коли мені важко, емоційно, фізично, психологічно, я пливу. Знаєте, от хтось біжить, <laughs> хтось пливе, я пливу. Я якось відчуваю себе, е, обнуляція йде в мене, я не знаю, дуже люблю плавати. Тому взимку, коли немає такої можливості, у мене є ванна, я додаю туди сіль і також обнуляюсь у ванні. Бо ну, відкрите водоймище – це відкрите, це не зрівняти з ванною, так? А ось люблю я прям зануритись, закрити очі і помедитувати саме в воді, розумієте?
Ось, давно не проводили ми ефірчики, треба буде ближайшим часом, найближчим провести якийсь ефірчик. Ми обов'язково це зробимо з вами. Так? Вийдемо в ефір, поспілкуємось. Всім бажаю гарного, приємного вечора. Кому що цікаво, сподобалися вам мої камінчики, не сподобались, напишіть мені, будь ласка, мої покупочки такі особливі. Я їх називаю, коли купляю натуральне каміння, якісь такі прикраси, такі специфічні речі. Це для мене особливі покупки, особливі. Не шкодую на це грошей, тому що це приносить свої плоди. Це працює. Я вам запевняю сто відсотків, якщо ви вірите, знаєте, що енергія каміння, вона існує, і те, що їх треба раз в місяць очищувати в солі, класти в сіль, щоб вона полежала там, а потім вийняти на ніч. Це таке чищення. Будь-яку прикрасу з натурального каміння раз в місяць ми чистимо. Тому всім бажаю гарного, приємного вечора, ночі, всього самого-самого найкращого.